Всім привіт! З вами d1namka і це новий реплей під каву від глядача. Хто не знав, друзі, можна скидати мені ваші реплеї якихось мегапотужних боїв, там, де ви тащили, там, де ви перевертали катки, де багато настріляли, будь-який. Є, значить, моя пошта в описі, тому буду рада. Так, дивимось бій. Граємо на мапі Штиль. Значить, глядач Star Lions грає на W Z сто одинадцять один чотири, це в нас дев'ятка, грає проти е, двох арт, це БАТ і М п'ятдесят три п'ятдесят п'ять. Так, е, значить, перемикаємось на Кумуль. На жаль, не побачила, на чому грає, бо в нас вийшла обнова і ще немає в доступі модів. Е, от, їдемо на лівий фланг, їдемо бадатись тяжами. Знаю а, просто цього глядача а, по, значить, як сказати, по його коханню до арти, точніше, арта кохає його, і дуже сильно, і дуже мощно, <laughs> і не один раз за бій. Тому давайте дивитись. Е, значить, ворожа команда вже займає корабель цей. Бачимо, що Тайп на нас дивиться. Точніше, що він підставляється, даємо йому тичку, чудово. Е, тим часом на кораблі вже, вже Т п'ятдесят чотири і Чар Мурат. Арт... О, починається. Хорошо, як на триста. Михайло вже кайфанув. Сподіваюсь, не буде в чаті нічого писати. Їдемо з вертухи, забираємо ЛТшку. Нормально, підкручений, підкручений. Так, тут вже стягується з ворожих сімсот четвертий, е, Яхтигр там десь, да, і ще й Тайп. Тайп чотири Heavy. Дивимось, хто в нас за спиною. Це КСочка. Цікаво, що вона тут робить, але то таке. Я не знаю, як цього Васіка взагалі по броні. Він зараз втанкує тайпа чи ні? Та, тайпа танканув, але ще є Яхтигр. Яхтигр не поспішає по нам стріляти. До речі, на кораблі залишається Чар Мурат. Тому, в принципі... А ружка в нас внизу була під кораблем. Я спочатку не поняла, не зрозуміла, де вона знаходиться взагалі. Знову вичекуємо тайпа, Яхтигра, просимо підтримати вогнем. Але кому воно треба? <laughs> Всі стоять, всі стоять в пасив. два один рахунок, ми тільки дали один постріл, тайп знову відкадешились, вже від Яхтигра ми прийняли, сімсот четвертого станкували. Ще одну тичку даємо, чудово, але ХП то більше втрачати не варто, бо вже на тисячу просаджені.
Ми втрачаємо по ХП один і вісім ка, команда супротивників веде при рахунку два один. Е, так, так, думаю, що ж робити. Чармурати забрали, чудово, корабель наш. Щось він нерівно дихає до КСки. Серйозно, ти хочеш, щоб КСка танкувала, але ж вона не буде це робити. Це якийсь як бот, я не знаю, дуже дивно себе КСка поводить. Я ж знову ж таки кажу, я не розумію, що вона забула на цьому флангу. Тим часом, значить, ми низ мапи. Якось туди, там, здається, один тільки teammate поїхав, і вже он чотириста тридцять другий вже підбирається до нашої бази. Плюс у нас центр голий. Тобто наша команда стоїть на першій, другій, третій лінії. Все. Вицілює обережненько, броня не пробита. Ну там така тичка, що навряд чи б вона хоч щось пробила. Давай, вицілюй, вицілюй. Nice, дає пробиття. Ми вже в дві тисячі хп просаджені. Знову вицілюємо тайпа чотири хеві. А, скеля. Ну, це нормально. Це, це окей, що так <laughs> летить. Насправді ні, але ну що ми зробимо? Поспішив дати за рахунок цього і отримав. А куди отримав? В лючок? Так, nice, дозвівся до кінця, дає тичку по сімсот четвертому. Блін, ну залишається п'ятсот хп і дві тисячі демеджа. Блін, Яхтигр нас дивиться прям в душу. Яхтигр КД забрав КС-ку. п'ять чотири рахунок, дві тисячі демеджа. Але я думаю, тут або буде багато демеджа, або, ну блін, ну, ну Михайло, ну куди ж ти так стріляєш? Сподіватись на вертуху таке собі діло. Дивіться, нас тут більше. Хоча ні, нас тут не більше. Нас тут четверо і їх четверо. Просто якесь от зараз внизу мапи, да? Виглядає просто як прийомка. Всі стали в прийомку, всі чекають. Сподіваються, що вороги полізуть на них. Треба просто обережно і на максимум зведені давати. Найс залітає в Яхтигра. Чудово, вже трошечки скорочується відстань по ХП.
Друзі, а ви не, не забувайте підписатись, поставити вподобайку і протиснути дзвоник. Буду вам дуже-дуже вдячна. Скидайте ваші реплеї мені на пошту. Продовжуємо дивитись бій. Ну, ми вже шотні для будь-кого, правильно? Ну да. Тайп може забрати, Яхтигр може забрати. Треба чекати, поки об'єкт сім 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 і Т дев'яносто п'ять щось вирішать з тайпом, заберуть його, потім щоб сімсот четвертого, і тоді, можливо, тайп розвернеться на них, а так тайп чекає нас. Може, варто було б об'їхати, розвернутись і, ну, поняли, з іншого боку корабля об'їхати, бо тайп нас чекає, а за тайпом Яхтигр знову ж таки. Тобто тут дуже небезпечно виходити. Забрали, до речі, е- і Яхтигра забрали. Все. А що я думала, що це? Боже, куди я дивлюсь? Я думала, що тайпа забрали. шістдесят восьмого. Можна десь пробити, але буде важко влучити саме туди, куди ми хочемо. Давай, довертай, довертай. Чекаємо, поки Type чотири Heavy підставиться. А ну, в піксель. Да, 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 да. Of course, як то кажуть, of course. Type чотири Heavy ка де, треба їхати його забирати. Просто газ в пол і їхати його забирати. А, він ще й бортом до нас повертається, все чудово, мінус фраг. Е, рахунок вісім сім, знову таки дві тисячі хп ми програємо. Зараз маємо забирати сімсот четвертого, це зробив Т дев'яносто п'ять. Внизу мапи, в принципі, нічого не змінюється, тільки помирають супротив... Ой, супротивники, союзники. Михайло думає, що там конвей стоїть. Блін, ну тут е, реально, якщо він... О, об'єкт поїхав. Ну, ми щось потрошки сипемось внизу. Біля бази залишається Паттон, конвей і, ну, і дві арти. А там у нас і чотириста тридцятий, і Центуріон, і знову ж таки конвей ворожий. Ну, блін, нам треба тут якось все ж таки продавлювати, вирізати арту. Але максимально обережно треба це робити.
Їдем, їдем шукати арту. Михайло, мабуть, там думає, так, треба помститись за той постріл по мені. Обов'язково треба. Закинуло на початку катки мені через корабель. Я думаю, там такі думки і були. три чотириста ми програємо по ХП, рахунок дев'ять десять, тобто ми навіть зараз по стволам не ведемо. дев'ять одинадцять, вибачаюсь. Бачимо, що засвічується конвей. Конвей вже залишається шотним. двісті сорок шість хп. Я сподіваюсь, об'єкт сім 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 зможе арту вбити в соло. Ще бажано при цьому, щоб він вижив. Тобто нам зараз не варто втрачати танки. Ой, засвічується Центуріон, заїжджаємо за укриття. Буде, буде зараз, я думаю, підставлятись Центуріон. тисяча триста хп. Чарфітюра не видно? А, він там за горкою не видно. Центуріон підставляється, в нас залітає прям тичка, прям дуже добре залетіла, і ми втанкували цента. Чарфітюр забирає конвей, який весь бій простояв на базі. Ну, в принципі, це, це ПТшка, бачимо, де стоїть арта. Чарфітюр вже стає на захоплення. Друга арта там само стоїть. Він у нас залишається чотириста хп. І об'єкт в нас не рухається. Що ми вирішуємо поїхати базу збивати? Такий доволі бій, знаєте, ну, пахне поразкою. Ох, і камерою крутить. Ох, ох. Летим на базу. Центуріон шотний. Так, я вже це казала, да? Арту засвічуємо, дві арти засвічуємо. Арта їде теж на базу. Так, головне зараз вбити е, Чарфітюра, я не знаю, скільки в нього хп. І дограти просто цей бій. Як тут треба забирати цента? двадцять секунд до захоплення. Е, засвічуємо чар... Чарфітюра, даємо пробиття, збиваємо захоплення. Nice. Т дев'яносто п'ять десь повзе позаду, але при цьому ще й арту забирає. Ну і Чарфітюр катить просто в нас. триста хп в нього залишається. Блін, ну треба... Ай, приймає. Ай-яй-яй-яй-яй. Забирай.
Nice, nice. Ну, отут на автоприцілі воно могло не прокнути, улетіти будь-куди, тому це було дуже небезпечно. О, до речі, я знаю цю танечку на чарфітюрі. <laughs> Я колись теж попадала проти неї в бій. Блін, ну тут зараз звезло те, що чарфітюр не пробив, і в нас залетіло знову ж таки. Три фраги має, чотири тисячі шістсот демеджа, але катка то начебто затащена. Думаю, треба, треба через кущики оці, да, прямо виходити і забирати Центуріона. Заряджає ББшку. Я знову кумуль. Ой-ой-ой, як файно стоїть, забираємо цента. І да, і да, це затащена катка. Чотири фраги, чотири тисячі шістсот демеджа. Я не знаю, є таке відчуття, наче команда от доволі пасивно грала в цій катці, більшість команди. Тобто йшла заруба якась там, де важкі танки фланг, СТшки просто змирились і відразу нікуди не поїхали. Куди дивиться арта? Ну, звичайно же. Ну, у нас дев'ятнадцять хп, арта може і сплешем дати і забрати. Ми будемо чекати, поки Т дев'яносто п'ять доїде. Залишається дві хвилини до кінця бою. Арта відкадешилась, ми це бачимо. Можна їхати сміливо забирати. Арта вирішила на таран. Все чудово, п'ять тисяч демеджа, п'ять фрагів, затащений бій. Дуже-дуже круто. Молодець. Молодець, що не упоровся. Дивимось результати. Отже, от і результати. Головний герой закрив три позначки. Три позначки в цьому бою, з чим його і вітаємо. Майстер, основний е, калібр. Е, це в нас що, захисник, правильно? От я вам показую командні результати. Дякую величезне, Михайло, за реплей. Друзі, буду чекати і ваші реплеї в себе, в себе на пошті. Е, бажаю Михайлу і надалі таких потужних боїв і не горіти від арти. А вам, друзі, дякую за перегляд. Гарного дня!